Всім привіт! <laughs> Після такої затяжної паузи зараз впроваджуємо рубрику «Петличка». Зараз ми біля річки в парку Центральний у Мукачеві. От тут у нас два нових об'єкти. І в мене саме сьогодні розмова буде з ким? Андрій Луца, архітектор, і Володимир Сичугов, також архітектор. Ви, виходить, автори даної ідеї. З самого початку мені цікаво, як взагалі з'явилася подібна ідея. І можна нагадати, наприклад, про перший об'єкт, який в Черемушках, да? Андрій.
Так, привіт.
Привіт.
Перша в парку Молодіжний, лавиця «Амфітеатр» називається. А виникла ідея дуже просто, тому що це маленький об'єкт, який має велику охопність, якщо можна так сказати. І ми просто зробили пост в Фейсбуці, де зібрали кошти і почали виконувати ту лавку самі. І так потягнулося одна, друга, третя.
Ну, як я пам'ятаю, то було, що ви робите, а містяни скидаються, да, типа?
Було так.
Ага, я зрозумів. Там пізніше трохи з'явилася лавиця через річку, да? Получається, там, де вулиця Водна.
Так, ми взагалі дивилися завжди на ту набережну з того боку, і там не було ніяких ні смітників, ні лавиць, і дуже багато людей там гуляє і нема де присісти. То ми придумали, було би цікаво дивитися з лавок на лавку, типу передати привіт друзям.
Ну, у цього всього є якесь коріння, тобто сама ідея лавиці, як воно, не знаю, у вашому товаристві, чи то в тебе особисто, от як це назріло загалом, що подібну штуку можна от впровадити, от залишити такий об'єкт?
Тому що ми були дуже амбіційні і хотіли робити великі парки, а парки робити це дуже складно і довго.
Угу.
І виникла така думка, як би можна було такими невеличкими втручаннями, уколами, скажімо так, покращити інфраструктуру. І це дуже такий вдалий проект, бо не так багато зусиль, як багато ефекту від того.
Зараз, Володимир, конкретно по цьому третьому об'єкту, ми тут парк центральний, да, тут у нас дві лавиці. Розкажи загалом, як ви визначили це місце, ну, і як зрозуміло, що саме тут потрібно цей об'єкт встановлювати?
Всім привіт. В принципі, основна ідея, основна концепція цих останніх лавиць, вона заключається саме в розміщенні даних лавиць в суперкласному місці. Тому воно диктує якби всю концепцію і якби розкриває, ну, найкращі якості даного проекту, скажімо так. Тому що тут річка шумить, я не знаю, можливо, слухачам і чути цей дзвін, і воно так спонукає до релаксу, і лавиця інтегрована прямо в ландшафт, і з деревом є таке поєднання, воно працює все в комплексі, і є і естетичне задоволення, і можна підійти і відпочити, тому що тут є і тінь, і сонце, і позагорати можна, і покупатися, є безпосередня близькість до природи.
Я думаю, да. От саме тут ми маємо дві лавиці. З самого початку ви планували як одну, чи з самого початку було у планах, тобто дві ставити? І чому саме тут дві? Чому, наприклад, у парку Молодіжний нема двох?
З самого початку ми планували ставити 4.
Андрій. О!
У нас навіть є такий робочий файл, який називається тут «Лавічний хаб». Але якби в процесі виявилося, що є певні труднощі зі збором команди, щоб це було систематично. І ми робили одну, робили одну, і потім вже
Думали, що не зробимо одну, вже думали все одну, не знати, коли зробимо, потім раз і зробили дві, і тепер на черзі ще наступні дві.
Будете казати, де наступні два об'єкти будуть?
Я думаю, напевно, не варто казати, бо воно якось змінюється, і це буде такий приємний сюрприз для містян.
Угу.
Але можемо сказати за лавицю сходи. Це така випадково виникла лавиця, тому що люди сказали, ну, користувачі цих лавиць, які внизу, що важко спускатися, бо великий перепад від основної доріжки.
Угу.
І
Це тут в парку Центральний плануються сходи. Сюди.
ми зробимо сходи лавицю, по яким можна буде спуститися і посидіти, і зручно, ще раз повторюся, спуститися до лавиць нижніх.
Ну і зручно підійматися.
І зручно підіймати.
<laughs> Що важливо нагадати, що зараз у цих лавиць, виходить, є сторінка в інсті «Bench лавиці», правильно кажу?
Bench, bench, bench.
Bench, bench, bench. Залишимо в описі до цього от подкасту. Хлопці, зауваження, можливо, є якісь розчарування. Є об'єкти, котрі, наприклад, себе не виправдали. Є хоч одна лавиця така, що ну, ніхто там не сидить.
Ні, немає.
Що я говорю таким голосом? Мені все інтересно. <laughs>
Немає таких лавиць, а навпаки, стільки людей сидить, що навіть навколо лавиць створюються якісь черги із охочих посидіти, і це тільки підкреслює то, що їх дуже мало, і треба швидше рухатися і більше лавиць. Бо кожна лавиця, яка буде поставлена, вона буде зайнята.
Прекрасно. Маєте якісь позитивні відгуки вже стосовно цих двох лавиць у парку Центральний? Чи, можливо, були якісь там зауваження до вас, але ну, це не ту й треба було класти.
Ну, для нас найкращий якби приклад — це коли ми проїжджаємо і лавиці зайняті. І те, що ми бачимо різні категорії населення, різних людей, які відпочивають. Ну, видно, як мами з колясками йдуть безпосередньо, ціленаправлено по такому бездоріжжю на лавиці. І зрозуміло, що заради цього вони, ну, готові там подолати певні незручності. Ну, типу, слів не потрібно. Бачимо і це безпосередньо так доказує те, що вони необхідні, і це позитивний відгук найкращого.
Я зрозумів. Хочу ще зауважити, що ми зранку прийшли сюди, тому що домовлялися йти на вечір, але ну, ймовірності, що ми зможемо прямо тут так на лавицю присісти і писатися собі на петличку, ну, дуже, дуже мала ймовірність, тому прийшли зранку, щоб точно нікого не було. Хоча і зранку тут також сидять люди. Далі. Є якісь прохання саме до тих, хто як сидить на лавицях, можливо, залишає сміття, залишає імпровізовані урни. Трошки так, чого не вистачає на цих стадіях і про що б хотілося попросити тих, хто відвідує ці лавочки.
Так це основний меседж. Ми завжди це подаємо так, що межі відповідальності не закінчуються за межами вашої квартири, так само з лавицями. Якщо ви тут відпочиваєте, то, будь ласка, прибирайте за собою, бо ви самі собі робите, ну, негарну картинку. Та й все.
Нагадайте про ситуацію з колесом. Що це було?
А це якийсь
Дядя?
дядя
<laughs> Но.
<laughs> поставив дябсік якийсь, поклав собі колесо тут і зробили імпровізований смітник, але дуже цікаво, що і в смітнику тоді пропадав, сміття пропадало, але потім, зрештою, і колесо пропало.
Дябсік.
Але тут важливо зрозуміти, що ми не ставимо ніколи смітників біля лавиць, тому що смітник не має стояти біля лавиці, щоб з нього був якийсь, може, запах не той або ще щось.
Прекрасно. Ну так.
Тому, будь ласка, є 10 метрів від лавиць вище смітники, і добре би було користуватися тим. І ще друге, що класно, да, будуть сходи, буде легко, і ще можна завжди прибрати і чуже сміття.
Будуть сходи, буде легко і вже йти туди.
Це теж класно працює.
Ну що, власне, ми зробимо сьогодні, да?
Що, власне, ми сьогодні зробимо?
В цілому, ви мені казали, що є вже лавиці, котрим по 5 років. Як вони себе взагалі мають, і вони потребують якогось обслуговування, чи там потрібне обслуговування загалом.
Ну, у вересні цього року першій лавиці амфітеатр буде 5 років, і парк молодіжний, лавиця амфітеатр.
Це парк молодіжний.
І за 5 років Класно, що нічого не зруйновано, і вона вигоріла до такого стану деревина дуже гарного, як ми собі її уявляли. І тільки, можливо, не знаю, місяці два там таке сталося якесь пошкодження, може хтось погриз якийсь бобер, то треба замінити дві дошки.
Угу.
І я думаю, що ми обслужимо. А так само на тому березі річки, через річку, це 4 роки тим лавицям.
Угу.
І відпало один елемент, то ми швидко попросили наших друзів, постійних партнерів у допомозі з лавицями, Олега і Рому Чижів, і вони дуже класно це професійно замінили.
Угу.
Взагалі у нас дуже класна команда.
А ці, що через річку, ви їх якось називаєте, ці об'єкти?
Лавиці на відкосі.
Це лавиці на відкосі. А от ця от, що у парку, ці дві, що у парку центральний, як ви їх назвали? Є назва? Чи ще воно у проєкті?
Ну, лавиці — центральний парк, ми їх якось так ідентифікуємо. Ну, центральний парк, молодіжний парк, лавиця на відкосі.
Угу.
Ну, поки це всі.
Це лавиці для пляжників.
Пляжників.
Тому що тут переважно люди, які приходять на довший період. Якщо на перших лавицях там, можливо, сидить більше молоді і вони не так довго там сидять, то тут людина може прийти і часто бачимо таку картину, що застеляють лавиці рушничками і собі відпочивають старші люди довго.
Ну тут є достатньо місця, так.
Було, до речі, зафіксовано, вибач, що тебе переб'ю, було зафіксовано 24 людини на цій лавиці.
Но. Так що то таке?
Один з учасників нашої команди, Сашко, сфотографував з того берега річки.
З протилежного берегу.
І, на жаль, фотографія не дуже хорошої якості, але видно, що там одна таке велика площина з людей.
Угу. Володимире, будь ласка, нагадай про збір, який саме стосується цих двох лавиць. Ну, тому що попередньо відбувалося так, що містяни якби скидаються, так, а ви реалізовуєте проект. Зараз як відбулося?
Ну, так, ну, хочу зауважити, що команда складається не тільки із нас і Андрія, як він уже зауважив, то є і Чижі, є ще багато наших друзів, Денис Павлишинець, Сашко,
Олександр Коверняга і багато інших, і бізнес так само підключається частково і допомагає з роботами по металу або з деревиною.
так, Олександр Ком.
Угу.
Так, ну і дані лавиці реалізовані якби за власний рахунок, за власні кошти. А всі донати ми спрямуємо на потреби ЗСУ, але ще там визначаємося, кому безпосередньо передамо. Наразі там зібрано близько 15 тисяч, але збір ще триває, тож слухачі можуть долучитися, так.
Долучитися. Теж залишимо в описі.
Стосовно тегів, фотографії, теги.
Ну, так як ми, ну, цей проект уже доріс до такого масштабу, і ми вирішили створити окрему сторінку в Інстаграмі і Фейсбуці, щоб зручно було складати різні сценарії, які відбуваються на лавицях, тому що за ці 5 років багато є невикористаного матеріалу, дуже класного, як містяни використовують ці простори.
Угу.
І зараз ми просто створили таку єдину платформу, де можна це поскладати і щоб всі бачили, як відбувається життя на лавицях. Так само створили хештеги. У нас хештег тактичний урбанізм, урбан-вандалізм і набережна Мукачева.
Угу.
Так що було би класно, щоб всі відвідувачі тегали, щоб ми бачили їхні відмітки і так само додавали на сторінку, щоб ще більше показати різність життя на цих лавицях.
Угу.
Дуже часта картина, коли ми проїжджаємо, бачимо, що, напевно, кожен другий фотографується на даній локації, на даних лавицях, роблять селфі. Тут гарні пейзажі для слухачів, плюс-мінус поясню, що з правої сторони там монастир, з лівої сторони міст Якір, як всі називають його в Мукачеві. Тому тут гарні фотографії получаються.
От буквально, коли ми підходили, то хлопчина під'їхав, припаркував до лавиці велосипед і його пофотографував. Не знаю, що це було, але теж цікава ситуація.
Ну, загалом воно симпатично. Як правильно в інсті називається? Bench, bench, bench?
Bench, bench, bench.
Ну.
Через крапку.
Bench лавиці.
Будете туй, тегайте bench, bench, bench. Підписуйтеся теж, щоб стежити, що відбувається, можливо, там якісь будуть, не знаю, прохання. Ну, в цілому, лим із сміттям проблема, ай?
Це...
Насправді я хочу зауважити, що це, ну, не проблема. Тобто є завжди якесь очікування, реальність, і з того, що ми очікували і бачимо, то сміття практично немає. Коли ми підходимо, то все досить акуратно, але є за лавицею десь сміття.
Ні, ну,
Ну, типу, вже відчувається певна свідомість громадян, і це вже не так відбувається, як 20 років тому.
попрятано є.
Тому, ну, це ще раз казує, що ми на правильному шляху, але потрібно нагадувати, що треба бути акуратним, і ніхто, окрім нас, цього не зробить.
Ну, так. Да.
Хочу зауважити, що від першого проекту до третього проекту, це ми, ну, ділимо їх на черги, то сміття набагато стало менше. Тому є дуже позитивна тенденція в цьому плані.
Я зрозумів. Ну, а на першому об'єкті досі найбільше сміття, чи що мається на увазі?
Ну, коли це, ну, почалося, то було більше сміття, ніж є на даний момент.
Ага.
Типу, люди, я бачу, самі прибирають і приходять інакші якісь групи молодих людей, які своїми пакетами прибирають сміття.
Ну, є ініціативи, котрі саме набережні прибирають. Ось. Про що я забув ще сказати?
Ну, в цілому, друзі, долучайтесь до збору, відвідуйте лавиці, об'єкти прекрасні, локації прекрасні. Оця впроваджена така рубрика «Петличка», я думаю, частіше будемо виходити, тому що це більш мобільніше, не потрібно там тягати ноут, мікрофон і все остальне. Та, да, в цілому почуємося.